Як класно жити в цьому місті. Можна робити що завгодно і як завгодно. М? М?
Стоп! Так місто буде жити у хаосі.
Ну, а що робити?
У мене є рішення. Це статут.
Статут? Типу правила? Та нащо вони потрібні?
Уяви, що громада – це великий дім. Статут – це головний документ, її місцева конституція, яку мешканці приймають для себе ж. А з 1 січня 2027 року прийняття статуту стане обов'язковим для всіх громад України. Бачиш? Без правил хтось може вирішити забудувати парк. Статут гарантує, що через громадські слухання твоя думка буде почута і врахована. Потужний голос громади зносить будь-яку загрозу.
А якщо я мрію про дитячий майданчик у моєму районі? М?
Разом із однодумцями потрібно подати проект майданчика на розгляд в Раду. Статут зобов'язує Раду розглянути твою місцеву ініціативу.
А де гарантія, що гроші, які потрібні на реалізацію мого проєкту, підуть саме на майданчик, а не на черговий магазин для чиновників?
Зі статутом ти отримуєш бюджет участі. Тобто Рада не має права проігнорувати твою ініціативу або змінити її цільове призначення. Якщо ініціатива пройшла всі процедури, влада зобов'язана її виконати.
Тобто статут зможе виконати всі мої бажання як джин з банки?
Статут відкриває багато можливостей перед мешканцями громади. Він дає тобі право подавати електронні петиції, залучає молодь з 14 років та ВПО до управління громадою і змушує владу звітувати перед тобою. Та без активної участі мешканців статут ризикує стати формальним документом. Тільки спільна розробка гарантує, що він врахує інтереси всіх.
Тоді я хочу брати участь. Це ж і мої правила.
Саме так. Участь у впровадженні норм статуту – це відчуття власності, довіра до влади і розвиток нашої громади.